Вундерваффе – дивозброя. Зброя, яка володіє неймовірними технічними та бойовими характеристиками. Вона є тим аргументом, який здатен кардинально змінювати ситуацію на полі бою, дозволяє вигравати не лише окремі битви, але й війну. Саме в суперзброю фантастично вірив один з найбільших злочинців ХХ століття Адольф Гітлер, свідомість якого отруєна речовинами малювала неймовірних форм літаючі апарати, які зможуть завоювати перевагу в повітрі, неймовірних розмірів гармати, постріл з яких зламає оборонні порядки супротивних армій і дозволить здобути перемогу у війнах. Та подібна віра – це був лише елемент самозаспокоєння в умовах, коли звичайні конвенційні методи ведення війни не могли забезпечити перемогу через виснаженість ресурсів. В такому випадку потрібна була одинична зброя, але з неймовірними характеристиками, які зможуть забезпечити швидку перемогу. Саме таке питання дивозброї розглядалось на виставці Гітлера другого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року, де зібрались провідні німецькі інженери та представники бронетанкових військ Вермахту. Розглядалось питання про початок створення Мауса, який повинен був стати найбільшим танком свого часу та забезпечити швидкий прорив Східного фронту. Серед присутніх на зустрічі був знаменитий генерал бронетанкових військ Вермахту Гайнц Гудеріан, який скептично ставився до подібного проекту, вважаючи, що двохсоттонний танк буде малоефективний на полі бою через низьку маневреність. Попри скепсис Гудеріана, більшість підтримала проект. Таким чином, роботи над побудовою танка «Панцеркампфваген вісім Маус» «Мишеня» отримали зелене світло. Головним конструктором даного проекту стане провідний німецький автомобільний інженер Фердинанд Порше. Маус будуватиметься на основі прототипу танка Порше тип двісті п'ять. В побудові танка братимуть участь провідні німецькі машинобудівні компанії. Корпус і башту виготовлятиме фірма «Крупп». Даймлер-Бенц відповідатиме за силову установку. Розробкою трансмісії займеться концерн «Сіменс». Остаточне складання танка відбудеться на заводі фірми «Алкетт». чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року буде готовий повнорозмірний макет танка, а вже в грудні цього ж року розпочнуть ходові випробовування, які пройдуть задовільно. Навесні сорок четвертого буде закладено до виробництва ще десять корпусів танків. Якщо станом на початок сорок другого року непропорційно велике мишеня планувалося як інструмент прориву Східного фронту, то вже через два роки ситуація кардинально зміниться. Вермахт, втративши стратегічну ініціативу, відступатиме по всіх фронтах. Не менш критичною буде ситуація і в самій Німеччині. Постійні бомбардування стратегічної авіації союзницьких військ виводитимуть з ладу військову інфраструктуру нацистської Німеччини, заводи, залізниці, склади з боєприпасами, технікою та паливо-мастильними матеріалами.
Тому всередині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за особистим розпорядженням Адольфа Гітлера роботи над танком «Маус» припиняться. Всі компанії, задіяні у цьому проекті, розпочнуть виробництво інших видів озброєнь, яких критично бракуватиме вермахту. Таким чином, станом на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік буде збудовано лише два танки «Маус». Давайте детальніше розглянемо технічні та бойові характеристики «Мауса». А вони по-справжньому вражають. Довжина десять метрів двадцять сантиметрів, ширина три метри шістдесят три сантиметри, висота три метри сімдесят один сантиметр. Важив танк неймовірних сто вісімдесят вісім тонн, що для порівняння як три танки «Тигр-один» та чотири «Пантери». Також «Маус» мав незвичне компонування з переднім відділом управління, середнім моторним відділом та бойовим відділом, який розміщувався в кормі танка. Екіпаж складався з шести осіб – механіка, водія та радиста, які розміщувались в передній частині між двома головними паливними баками об'ємом тисяча п'ятсот дев'яносто літрів кожен. Позаду них в моторному відділенні по обох бортах були розташовані масляний та водяний радіатори. В центрі розміщувався сам двигун. На «Маус» встановлювалась не традиційна механічна, а електромеханічна трансмісія, яка складалась з генератора та двох електродвигунів, які через двохступеневі редуктори приводили в рух ведучі катки. За обертання генератора відповідав авіаційний карбюраторний двигун Даймлер-Бенц ем бі п'ятсот дев'ять потужністю тисяча двісті п'ятдесят кінських сил. Спочатку планувалось встановлення дизельної силової установки, яка була економічнішою за бензиновий двигун. Проте вибір було віддано карбюраторному двигуну через те, що дизель був значно чутливіший до низьких температур, які спостерігались взимку на Східному фронті. Над бойовим відділенням, яке розміщувалось одразу за моторною частиною, кріпилась башта, в якій розташовувались командир танка, командир гармат та два заряджаючих. Маус був найбільш броньованим танком Другої світової війни з неймовірною товщиною литої катаної броні. Лобова деталь мала товщину двісті міліметрів і розташовувалась під кутом п'ятдесят два градуси. Товщина бронювання бортів складала сто вісімдесят міліметрів. Корма мала ще більше бронювання – сто вісімдесят п'ять міліметрів. Найбільш захищеною була башта, товщина броні від двохсот двадцяти до двохсот сорока міліметрів. Щодо озброєння, то на «Маус» встановлювались одразу дві гармати, основна калібром сто двадцять вісім міліметрів та допоміжна з калібром сімдесят п'ять міліметрів, яка повинна була використовуватись для знищення легкої броньованої техніки. Боєкомплект основної гармати складав шістдесят один постріл, допоміжної двісті боєприпасів. Прицільна дальність стрільби один кілометр сімсот метрів. Роль протипіхотного озброєння виконував важкий кулемет ем джі тридцять чотири.
Хоча на стадії розробки на мишеняті не планувалось жодного протипіхотного озброєння, за що цей проект розкритикував головний теоретик та практик німецької бронетанкової школи генерал Гудеріан на прізвисько «Швидкий Гайнц». Не менші проблеми виникли на етапі проєктування ходової. Через велику масу торсіона підвіска була малоефективною, тому конструкцію спростили. Використали двадцять чотири каретки, які розміщувались в два ряди і кріпились попарно до кронштейна. На кожній каретці було по два опорних катка. Ширина гусениці таким чином складала неймовірні один метр десять сантиметрів, що, незважаючи на значну масу танка, забезпечило низький, питомий тиск на ґрунт. Велика маса також впливала на ходові якості машини. Максимальна швидкість Мауса по дорогах з твердим покриттям складала двадцять кілометрів в годину. По пересічній місцевості вісімнадцять кілометрів в годину. Запас ходу по шосе сто кілометрів, по бездоріжжю шістдесят. Маса сто вісімдесят вісім тонн спричиняла труднощі пересування Мауса автомобільними мостами, тому водні перешкоди у вигляді рік танки повинні були перетинати попарно вбрід. Для цього танк без екіпажу, який перетинав ріку, отримав живлення кабелем від іншого Мауса, який перебував на березі. Незважаючи на свої неймовірні характеристики, мауси так і не візьмуть участь в бойових діях. В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, при наближенні радянських військ до полігону, де випробовувались танки, німецьке командування, не маючи можливості швидкої евакуації, прийме рішення підірвати ці машини. З обох танків сильно пошкодженим буде лише один. В подальшому з двох маусів зберуть один. четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року його буде відправлено на полігон в Кубинці. Після випробовувань з нього буде знято двигун та все внутрішнє обладнання, а сам корпус буде розміщено в воєнно-історичному музеї бронетанкового озброєння та техніки в Кубинці. Так завершиться шлях найбільшого в історії танка, який так і не знайде свого практичного застосування на полі бою у глобальній війні індустріальної епохи, де перевагу здобуває та сторона, яка разом з якістю озброєнь забезпечує їх необхідну кількість.